Понимаешь?
Для меня ужас.
А для меня нет. Да, тупой.
Ці прекрасні діалоги вже явно не потребують окремого представлення, правда? А от я потребую. Всім привіт, я Марія, ви дивитесь Bihus.Info, і так, ми продовжуємо препарувати матеріали, без сумніву, найгучнішої спецоперації НАБУ та САП. Тієї самої, про яку ви всі вже третій день чуєте з усіх боків. Тієї самої, де рокети, тенори, карлсони і шугармени обговорюють масштабні відкати з постачальників енергоатома і способи легалізації вкраденого. Тієї самої, де за оцими псевдонімами ховаються цілий міністр і цілий товариш і в минулому бізнес-партнер президента Зеленського. Досі всі обговорення цієї спецоперації стосувалися виключно фінансової сторони і огидності самих схем. Загальні розбори прослушок, оприлюднених НАБУ, вже явно всі бачили. Якщо раптом ні, то ми теж його робили ще в понеділок. Тоді Світлана все зібрала по гарячих слідах. Лінк на цей ефір залишу в описі під відео. Мене ж в цих прослушках зачепив один конкретний епізод, який, як не дивно, здавалося б, напряму не стосується ані енергоатому, ані схем на ньому. Він стосується будівництва. Його обговорює Карлсон, який, як вже зрозуміло, є Тімуром Міндічем. Це отой бізнес-партнер і друг Володимира Зеленського.
Это как?
Нужно законсервировать это все, не, не остановиться, а законсервировать.
Загальний контекст і деталі цього обговорення мене настільки тригернули, що в моїй голові одразу склався пазлик. Бінго! Я ж знаю, про що вони говорять. Ба більше, ви теж знаєте, ви навіть бачили його, бо я дуже вірю, що ви підписані на наш канал. Якщо досі ні, треба виправлятися. Так от, це будівництво теж частинка дуже гучної корупційної справи, але не енергетичної. Справи екс-віцепрем'єра Чернишова, яка вибухнула кількома місяцями раніше, в червні, і дала старт війні Офісу президента проти НАБУ та САП. Тепер, отримавши додаткові деталі, я можу не просто суттєво апдейтнути власний же попередній сюжет, не просто припустити, кого Міндіч називає,
Да, тупой.
але й заново переосмислити отой хрестовий похід влади на антикорів. Повірте, тепер він виглядає ще гірше, ніж тоді. Цікаво? Готові? Я теж.
двадцять третє червня. Тоді ще міністр єдності і по сумісництву віце-прем'єр Олексій Чернишов отримав від НАБУ та САП вистраждану підозру. Вистраждану, бо днів десять до цього, вже знаючи про майбутні проблеми, Чернишов катав по Європі по нібито відрядженням. Про деякі з нібито офіційних зустрічей за матеріалами колег команда Чернишова екстрено домовлялася ледь не за день до. За цим дійством тоді стежило без перебільшення півкраїни. Мені здається, що букмекери могли б навіть ставки приймати на повернення посадовця, бо виглядало так, що повертатися той не збирається. Втім, Чернишов таки приїхав в Україну. Претензія до віцепрем'єра була простою, як двері. За даними НАБУ, Чернишов, будучи колись ще міністром розвитку громад та територій, зробив все можливе, щоб один відомий забудовник отримав бажаний клапоть землі під житловий комплекс на дуже, дуже вигідних умовах. Для нього, звісно. Епізод, насправді, настільки ж огидний, наскільки і дріб'язковий, особливо в порівнянні з нинішнім енергоскандалом. Він, без сумніву, про корупцію, але значно більше про жадібність. Адже в якості вдячності за версією слідства забудовник відписав по знижці декілька квартир на наближених до Чернишова людей. Тож була підозра. Далі було обрання запобіжного заходу, різка атака на НАБУ і САП, які цим кейсом і займалися. Тоді здавалося, що вона була спробою помсти саме за Чернишова, не чужого для офісу президента посадовця, який гуляв на днях народженнях і Володимира Зеленського, і Андрія Єрмака. Тоді ж серед ймовірних причин звучало і прізвище Міндіч, яке всі обговорюють прямо зараз. Умовно, спроба обмежити самостійність НАБУ та САП і отримати доступ до всіх їхніх матеріалів могла бути спричиненою справою Чернишова і бажанням не дати ходу іншим, в тому числі й дотичним кейсам, які вже мали б стосуватися Міндіча. Що було далі? Цей корупційний кейс Чернишова дуже допоміг нам зняти сюжет про масштабне будівництво розкішних маєтків в Козині, до якого екс-віце-прем'єр напряму причетний. Насправді, зняти цей сюжет, як і багато сюжетів цього року, нам сильно допомогла ваша підтримка. Тому, якщо вам подобаються наші викриття і ви хочете до них долучитися, запрошую до нашої чудової спільноти. У нас там і закриті чати, і ранні прем'єри, і час від часу зустрічі офлайн. Отож, в описі під відео всі потрібні лінки. Чекаю на вас у спільноті, щоб обговорити нові плівки. Йдеться про ось це прекрасне місце. Власне, он там, де паркан біля води, і починається наша ділянка, ну як наша, не наша, на вісім гектарів. І кінець ділянки десь он там, за отим будинком, там, де дерева починаються. Там, власне, має бути озеро. Оце будинок біля озера.
Цей, здається, мені тут найбільший, принаймні станом на зараз. Два поверхи, чи може навіть три. На цю точку ми приїжджали щонайменше тричі. дев'ятнадцяте червня, за кілька днів до отримання Чернишовим підозри, тут велися дуже активні роботи. восьмого липня все вже виглядало значно тихішим, але ознаки бодай якогось руху ще зберігалися. А вже двадцять четвертого липня ми, припливши на човні, безперешкодно висадилися на берег.
Цікаво, а чого все зупинилось? Якісь проблеми?
Так нам і вдалося зафіксувати і масштаб забудови, і її кількісний розмах. Тоді повірити в те, що Олексій Чернишов, навіть попри значні статки, став би будувати виключно для себе аж таку кількість будинків, витрачаючи на це мільйони доларів, було практично неможливо. І не лише нам. Ми чули багато різних версій. Певно, що чули їх і ви. Найчастіше звучала думка про те, що окрім Чернишова там мали б оселитися також родина Тімура Міндіча та родини, ну, назвемо це, керівництва Офісу президента України. На схоже натякав і наш колега Михайло Ткач, який минулого місяця добряче освіжив цю історію з будинками. За даними «Української правди», після нашого ефіру Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура провели другу хвилю обшуків у Чернишова і його оточення. Цього разу вже саме через епізод з козинськими маєтками. Михайло також розповів, що за його інформацією, після цього Олексій Чернишов вперше за довгий період відвідав Офіс президента. Обидві м- активності були очевидно пов'язані. Втім, жодних прямих доказів причетності когось з О П або з наближених до О П осіб, окрім Чернишова, до цього будівництва досі не було. А тепер, схоже, є. Докази знайшлися вже серед матеріалів поточної енергетично-корупційної справи НАБУ та САП. За даними НАБУ та САП, Олексій Чернишов, будучи віцепрем'єром, на початку цього року отримував гроші з енергетичного бек-офісу, курованого Міндічем. Урядовця там, схоже, не дуже любили.
Так, на чем мы остановились?
На Че Геваре. Ты думаешь, что Че Геваре что?
Ну, может, мы вставим Че Геваре сто девяносто, у нас там есть евро, а остальное доллар. Просто же Вике дадим нормальные, там не жалко. Вика отдаст в Израиль.
Угу.
Так, ну, как она будет в ноль камней за кэш. Так, а Этот самый. А Че Геваре красиво и жалко отдавать.
Так, Че Гевара – це Чернишов. Щоб у вас не було геть ніяких сумнівів, ось вам фотодоказ. Отже, бек-офіс Міндіча, який оперує мільйонами доларів, отриманими в якості відкатів від бізнесу, який працює на підрядах енергоатома, давав Чернишову гроші. Багато грошей.
Здесь следующая ситуация. триста тысяч долларов, двести, триста тысяч долларов, двести долларов и девяносто шесть пятьсот евро, что составляет сто тысяч. Все, ну, все, что было, я понимаю ситуацию. Теперь здесь. Вот это, то, что двадцать семь триста.
Угу. Угу.
триста тисяч баксів були в лютому. В березні новий транш. Цього разу мешканці енергетичного бек-офісу прямо вказують, на що саме дають віце-прем'єру гроші.
Я предлагаю завтра Рохель что-то даст. Надеюсь, что восемьсот. Мы из них пятьсот дадим. Этому. Че Геваре. Да. Вот. пятьсот дадим стройку.
В цей момент вже не треба бути генієм розслідувань, щоб зрозуміти, в яке будівництво вкидають гроші. Йдемо далі, точніше, переносимося на кілька місяців вперед. перше липня Чернишов вже більше тижня з підозрою, але будівництво в Козині ще триває. Ну, звісно, якщо кожен місяць по триста-п'ятсот тисяч баксів вкидати. Тимур Міндіч говорить з кимось, хто в матеріалах справи проходить просто як особа.
Смотри, сейчас мы так разгулялись там у тебя, что заморозить, просто так уйти, и я не представляю, как это все пропадет. Если надо консервировать, значит, надо закончить какие-то работы.
Но. Но.
И
И то же самое по общей территории, ты понимаешь. Надо с умом подойти.
это как?
Нужно законсервировать это все, не, не остановиться, а законсервировать.
Особа, вочевидь, цим фактом дуже незадоволена, каже, вклала туди багато душі. Але в цьому епізоді найважливішою є інша теза.
Ну,
А вот.
ой, ты меня убьешь, блин.
Чего?
Я, сука, души туда вложила, пиздец просто.
Тогда дай бог доделаем.
Я сейчас просто законсервируйся и уйди. Это ужас вообще.
Но нельзя, ты понимаешь?
Это для меня ужас.
А для меня нет. Беда с тобой.
Если он вскроется в деле. Єдиною справою, яка, як на мене, тоді могла реально хвилювати все оточення Офісу президента, була справа Чернишова. Про будівництво в Козині в матеріалах, принаймні в тих, що були в пабліку, не йшлося. Але, повторюся, там було розкрито довірених людей, на яких його і повісили. Нам цього було достатньо, щоб скласти два і два. Я там на початку вже казала, що кейс Чернишова, він більше про тупість і жадібність, ніж про масштаб. Ну от, схоже, я не одна так вважаю. Це перше. Друге – консервація. Між нашою першою поїздкою на будівництво, де ми бачили суперактивність, до нашого сплаву туди, коли ми застали порожню територію, пройшов лише місяць. Місяць, за який відбулася саме ця розмова. Далі співрозмовники переходять до теми грошей. Сума, яку треба віддати будівельникам за роботи, співставна з грошима, які раніше передавалися Чернишову. Вочевидь, після отримання підозри Че Гевара самостійно приходити за кешем вже не міг. Ну, якось не комільфо. Тож питання доводилося вирішувати вже без нього.
Тебе еще надо полмиллиона, правильно?
Ну, надо хотя бы триста, двести пятьдесят это Славик, то что уже вообще, и девяносто на бассейн, триста пятьдесят и девяносто. Ой, двести пятьдесят и триста пятьдесят.
четыреста, двести пятьдесят, девяносто, триста сорок, триста пятьдесят.
Обговорення стає все конкретнішим.
А тебе это вот так прямо одной цифрой отдать?
Мне Славику надо дать сто восемьдесят, Славику чисто на стройку сто восемьдесят, семьдесят это утепление фасада, зашли ребята, девяносто бассейн.
Скажи мне, тебе надо дать, тебе надо триста тысяч дать, но у меня нету триста с собой просто.
Ну ты подготовишь.
Хорошо, давай на, на понедельник триста тысяч, триста пятьдесят.
Утеплення фасада, просто басейн. Теж маркерна штука. Бачите, перше, що нас зустріло під час висадки на береги Че Гевари і Карлсона, це навіть не самі маєтки, а будівля, яку я одразу чомусь для себе ідентифікувала як потенційний спа-комплекс. Що ж, прям як відчувала, що десь поруч басейн. Про те, де Міндіч мав би взяти на понедільник триста тисяч, думаю, уточнювати вже не треба. Що ж, що це все означає? Одна група дуже близьких до Офісу президента людей, це я зараз про Міндіча і Галущенка в першу чергу, організувала масштабну схему заробітку на енергетичному гіганті компанії «Енергоатом». Грошей вона приносила стільки, що учасники схеми банально жаліються одне одному, як же тяжко носити в коробках такі суми. Друга група дуже близьких до Офісу президента людей, це вже про Чернишова і Ко, організувала божевільне будівництво цілого котеджного містечка в Козині, куди, як ми вже почули, вливалися сотні тисяч доларів з тієї самої енергосхеми. Зараз це виглядає як пазл, який нарешті склався. Але тоді, в липні, це був лише епізод. Нам він був зрозумілим лише частково, але учасники схеми бачили всю картину. Бачили і, впевнена, дуже переживали.
Тоді в справу втрутилися Офіс президента і Верховна Рада, яку буквально через коліно змусили голосувати за проект, що мав би забрати самостійність НАБУ та САП, органів, які, як виявилося, всі ці частинки пазлів задокументували. Тоді це виглядало жахливо. Ще б пак, ОП рятує як може близького до себе віце-прем'єра. Зараз це виглядає ще жахливішим, бо очевидно, що основною метою було уникнути подальшого розслідування і публікацію всього того, що ви зараз бачите і чуєте. На цьому тлі важливим є ще дещо. Будинків в Козині чотири. Чернишов з родиною – раз. Міндіч з родиною – два. Здається, тут знову не треба бути генієм розслідувань. Правда?